Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Трубін допоміг збірній України встановити важливе досягнення. Довбик провів доленосну зустріч з керівництвом Роми. Мілан готує пропозицію щодо зірки збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Нам зовсім трохи залишилось до 34 тисяч підписників. Давайте це зробимо. Буду вам дуже вдячний. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Президент УАФ Андрій Шевченко про перемогу збірної України у матчі проти Ісландії. Вітаю команду та головного тренера з перемогою. Україна здолала Ісландію у вирішальному матчі відбору ЧС 2026 і виборола право на матчі плей-офф. Сьогодні синьо-жовті грали для всієї України та віддали заради перемоги всі сили та емоції. Дякую вболівальникам за неймовірну атмосферу на стадіоні Легія. Україна понад усе, сказав Андрій Шевченко. Є проблеми. Травма захисника Трабзонспора Арсенія Батагова виявилася серйозною. Під час силового тренування в спортзалі в українця стався розрив м'яза. Стан гравця оцінюють як тяжкий. Нагадаю, Батагов нещодавно отримав дебютний виклик у збірну України. У поточному сезоні Батагов провів 11 матчів за Трабзонспор. Його контракт з турецьким клубом розрахований до літа 2028 року, а ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить близько 7 мільйонів євро. Серія А чекає на українця, як повідомляє Defensa Central. Мілан зацікавлений у трансфері воротаря збірної України та Реала Андрія Луніна. Італійський клуб готовий заплатити за українця 8-10 мільйонів євро. Головною причиною потенційного трансферу є те, що Мілан побоюється втратити нинішнього воротаря Майка Меньяна, контракт якого завершується у 2026 році. У Мадриді вважають, що Лунін коштує значно більше, ніж та сума, яку хоче запропонувати Мілан. Нагадаю, контракт Луніна з Реалом діє до літа 2030 року. У поточному сезоні він ще не виходив на поле, а загалом провів за клуб 62 офіційні матчі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 18 мільйонів євро. Українець може покинути римлян. Як повідомляє Кур'єре дело Спорт, спортивний директор Роми зустрівся з представниками нападника збірної України Артема Довбика. Оточення українського форварда дали зрозуміти, що римський клуб не планує позбавлятися гравця, однак повністю задоволеним його виступами не є. У Ромі готові розглянути можливість продажу Артема, якщо з'явиться клуб, який заплатить 25 мільйонів євро. І якщо вдасться знайти нападника, що краще відповідатиме ігровим вимогам головного тренера Джана П'єро Гасперіні. Нагадаю, у поточному сезоні 28-річний нападник провів 14 матчів за Рому, у яких записав до свого активу два забитих м'ячі та дві результативні передачі. Раніше з'являлася інформація, що у підписанні Довбика зацікавлений Мілан. Друзі, а як ви гадаєте, чи залишиться Довбик у Ромі?
Ребров. Окрема подяка президенту України Володимиру Зеленському та Офісу президента. Наставник збірної України поділився емоціями та думками після перемоги над Ісландією. Хочу щиро подякувати всім українцям. Ця перемога – це не просто результат, це ваша віра, ваші емоції, ваші голоси, які ми відчуваємо незалежно від того, де граємо. Ми завжди говоримо з хлопцями в роздягальні. Коли за нами країна, ми не маємо права грати інакше. Дякую журналістам і всім, хто критикував нас чесно і по суті. Окрема подяка президенту України Володимиру Зеленському та Офісу президента. Ми постійно відчуваємо вашу підтримку. Не у великих словах, а в конкретних діях. Вашу підтримку відчуває вся команда. Це дуже важливо відчувати, що саме зараз ми всі як одне ціле. Всі разом ми єдина Україна. Всі разом ми сильніші і готові досягати великих цілей, написав Ребров в інстаграмі. Мрія Гвардіоли. Пеп Гвардіола дуже хоче бачити в Манчестер Сіті хавбека Реала Арда Гюлера, повідомляє Фічакес. За даними видання, турецький талант є однією з головних трансферних цілей англійського клубу. Містяни готові викласти за Гюлера 100 мільйонів євро. У Реалі цінують молодого футболіста і не поспішають з його трансфером. Тим часом Гюлер продовжує демонструвати великий потенціал, привертаючи увагу топ-клубів Європи. У поточному сезоні Гюлер провів 22 матчі за Реал, забивши 4 м'ячі та віддавши 8 гольових передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у 60 мільйонів євро. Ексфорвард київського «Динамо» Артем Мілевський поділився думкою про гру збірної України з Ісландією. Він нагадав, що правильно передбачив склад синьо-жовтих та рахунок поєдинку. Мілевський оцінив гру найкращих футболістів у складі національної команди, повідомляє «Спорт-Експрес». Артем Мілевський похвалив головного тренера збірної України Сергія Реброва за тактику на попередній матч відбору з Францією. Експерт зазначив, що лідери національної команди виглядали бадьорими на тлі суперника, який втомився після перельоту з Азербайджану, що особливо було показово в другому таймі. Колишній футболіст похвалив Олександра Зубкова та Олексія Гуцуляка за голи, але найкращим гравцем матчу з Ісландією назвав голкіпера Анатолія Трубіна, чиї дії дозволили синьо-жовтим не пропустити від суперника. Мілевський вважає, що збірна України має бути готовою протистояти будь-якому супернику в стикових матчах. Але сам Артем хотів би, щоб підопічні Реброва помстилися збірній Румунії за поразку на Євро 2024. Особливої пікантності ситуації додасть те, що цю команду тренує Мірча Луческу. Артем Довбик не зміг узяти участі в листопадових матчах команди через травму. Однак він спостерігав поєдинки синьо-жовтих із Францією та Ісландією. Довбик пояснив, як підопічним Реброва вдалося обіграти Ісландію в інтерв'ю УАФ. Друга перемога над Ісландією дозволила збірній України набрати 10 балів та посісти друге місце у своїй групі.
Це означає, що синьо-жовті візьмуть участь у стикових матчах. У разі перемоги національна команда кваліфікується на чемпіонат світу. Футболіст італійської Роми не сумнівався в перемозі синьо-жовтих. Він заявив, що команда була налаштована на успіх та була готова зробити все, щоб здобути три очки. На думку Довбика, рішення тренера дати відпочити основним гравцям у поєдинку з Францією виявилося правильним. І на тлі втомлених після перельоту з Баку ісландців це забезпечило Україні перевагу. У Довбика немає жодних запитань до тренерського штабу національної команди щодо атмосфери в збірній, підходу до поєдинків і розбору суперників. Форвард упевнений, що Ребров та гравці зіткнулися з таким тиском, якого раніше ніколи не було. Причина полягає в тому, що вболівальники потребують позитивних емоцій у важкі воєнні роки. Те, як ми підходимо і розбираємо матчі, все так, як роблять усі на високому рівні. Тому я думаю, що не в цьому проблема, пояснив Довбик. Анатолій Трубін своєю впевненою грою повернув партнерам по команді впевненість у власних силах. Йому вдалося встановити досягнення, яке давно не підкорювалося синьо-жовтим. Трубін не пропустив жодного гола в матчі з Ісландією, повідомляє портал Новини Лайф. У кожному з таймі протистояння з Ісландією Анатолію Трубіну вдалося зробити кілька сейвів, які дозволили підопічним Сергія Реброва залишитися в грі, а потім і вирвати необхідну перемогу. Досягнення голкіпера виявилося історичним та може мати важливий ефект у майбутньому. Завдяки грі Анатолія збірна України зуміла зберегти власні ворота в недоторканності. Це досить рідко вдається зробити команді під керівництвом Сергія Реброва. Востаннє національна команда не пропускала у свої ворота 13 матчів тому. Це було у грі з Грузією у рамках третього туру Ліги націй у жовтні 2024 року. Тоді ворота збірної України теж захищав Анатолій Трубін. Юхим Конопля та Руслан Маліновський пропустять перший матч плей-офф відбору на ЧС 2026 через перебір жовтих карток. Також 6 футболістів ризикують пропустити можливий фінал плей-офф, якщо у наступному матчі отримають попередження. Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Богдан Михайличенко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко та Олег Очеретько. Друзі, а як вам матч збірної України проти Ісландії? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!